Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай, мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми, і сьогодні в нас незвичний формат. Ми вже з вами робили декодінги текстів пісень, а зараз у нас буде розбір візуальних пасхалок кліпу Кендріка Ламара "Squabble Up". Ми пройдемось по кожній сцені, наголошую. Подивимося, що ж там приховав Кендрік Ламар, до чого робив омажі, бо ніщо не зупинить трушних фанатів. Тож, про все це по порядку, тут і зараз. Пігнали!
Check this old fly shit out. Word up. Take you on a natural joint.
Cash rules everything around me. Cream get the money.
Here we, here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yo.
До того, як ми почнемо йти сцена за сценою, я повинна вам розповісти про такий fun fact, що Кендрік Ламар, він не приймав участі у зйомках разом з іншими учасниками кліпу. Як сказав один з танцівників, Кендріка зняли окремо, та коли усі інші приїздили до студії, в них забрали телефони, щоб ніхто нічого не міг злити в мережу. Та самі члени кліпу не знали, що саме вийде з цього кліпу в результаті. Танцівникам вмикали якийсь швидкий біт, під котрий вони повинні були танцювати, тому зараз, коли ви будете переглядати це відео, ви можете подивитись на рухи танцівників іншими очима. Ба більше, вони навіть не розуміли, для кого і чого це все знімалось. Тож, а тепер можна починати з першої сцени. Загальний кадр, ви бачите вікторіанську кімнату, вона схожа на декорацію кліпу The Roots дев'яносто дев'ятого року на пісню The Next Movement з альбому Things Fall Apart. А що по одягу Кендріка? Можна сказати, що цього разу його одяг є прямою протилежністю його образу на шоу Ken and Friends. Колір не просто так обраний, це колір чемпіонів світу L A Dodgers. До речі, вони у восьме стали чемпіонами, а трек Dodger Blue восьмий на альбомі. А ще ось цей чудернацький ремінь. Ми його вже також бачили на обкладинці альбому G N X. Це ексклюзивне замовлення від дизайнера Ілая Рассела. Він спеціально зробив такий ніби хаотичний набір з вінтажних значків, пінів з символікою Лос-Анджелеса. Далі в сцені ми бачимо хлопчика, що стоїть на дорожньому знаку автостради, точніше на знаку з'їзду з автостради сто п'ять, рухаючись на схід Лос-Анджелеса. Уважно придивившись, ви побачите, що він вдягнут в чорну футболку з червоною цифрою шістнадцять. Тут нам треба звернутись до рядків з пісні Whacked Out Murals. Тут Кейдот каже, що він втратив шістнадцять друзів, тож складаємо разом дитина, що знаходиться під стелею, плюс люстра, вона ніби, знаєте, уособлює небеса. І така ще влучна фраза на початку кліпу, коли ми бачимо цю люстру Only God knows на першому кадрі.
God knows.
І я не перебільшую, не забувайте, це кліп Кендріка Ламара, тут дуже багато сенсів. А ще Кендрік, він протягом усього кліпу знаходиться під цією люстрою. Та також ми беремо до уваги, що він каже на початку кліпу, що він реінкарнувався, тобто він от знаходиться ніби під Богом. І по тому, як він відсторонено веде себе протягом усього кліпу, ми розуміємо, що він знаходиться в позиції більш мудрого та наглядаючого персонажа. Єдині кадри, коли він не знаходиться прямо під люстрою, це коли в кадрі є типу Ісус та диск Нейт Дога Rest in Peace. Далі ця дівчинка, котра виконує Рухи під назвою крампінг. Це відносно новий вид танцю, що походить з південного централу, центру Лос-Анджелеса, як хочете. Ви ці рухи танцорів вже могли бачити в кліпі Not Like Us. Наступна сцена, тут дуже багато що коїться, будемо детально розбиратись по кожному. Чоловік в смугастій футболці та чувак у стіни позаду Кендріка – це лос-анджелеські репери, які також були гостями шоу Ken and Friends. Також ми бачимо великий золотий годинник на стіні, це вшанування обкладинки альбому E сорок In a Major Way, ще один уроженець Каліфорнії, а точніше мешканець району Затоки. Тож, якщо так подумати, всі ці хлопці, це, можна так сказати, вшанування не лише тільки Лос-Анджелесу, а всієї Каліфорнії. Бо не тільки West Coast залишив величезний слід в хіп-хоп культурі та просто в житті темношкірих. Далі ось ці дві групи чоловіків, праворуч і ліворуч. Ми повинні їх розглядати разом, бо це ніби уособлення дитинства Кендріка. Ви ж пам'ятаєте, що він ріс серед банд. Члени його родини були пов'язані з бандами. Зокрема, у правій частині кімнати ви бачите групу уроженців Лос-Анджелеса з родини репера і частого співавтора Schoolboy Q, відомого своїми соціальними зв'язками з бандою Hoover Crip. Ці рухи, ось ці, для цієї банди вони знакові. Коли вони щось святкують, вони танцюють Hoover Stomp. А зліва ви бачите чоловіків в червоному, які, а вже ж, відображають членів Бладців. Те, що вони їх зацензурені очі, відсилає нас до обкладинки альбому Кендріка Good Kid, Mad City, де Кендріка тримали на руках члени його родини, але їх обличчя не можна показувати, бо вони є членами банд. Наступна сцена: Кендрік Ламар кумедно сидить у кріслі і читає книгу «Як стати схожим на Кендріка для чайників». Він обрамлений афроамериканськими прапорами по обидва боки екрану. Так, це саме афроамериканські прапори, розроблені дизайнером Девідом Хамменсом у дев'яносто дев'ятому році. Ось ці дивні байки є візуальною відсилкою до кліпу Trunk Boys Scraper Bike дві тисячі сьомого року, а усі чотири хлопці, ви їх бачите, є членами різних легендарних танцювальних команд. Цей танець – це данина поваги turf dancing, стилю, що походить з Окленда, він там дуже популярний. Одяг, в який вони одягнуті, є ще однією глибокою алюзією. Відсилає нас до тих часів, коли усі носили просто величезні речі. Вони носили дреди, тим самим все, що на них було, робило їхні рухи трішки гіпертрофованими. Наступна сцена. Ми бачимо продюсера, володаря премії Гремі та ікону моду Таза Арнольда, відомого як Тіза. Арнольд співпрацював з багатьма реперами раніше. Він навіть був співавтором і продюсером пісні Кендріка To Pimp a Butterfly. І Кендрік назвав його своїм Mount Rushmore в стилі, яким він дійсно є. Далі ось ці персні, вони пов'язані з його альбомом Hood Love, хоча вони ж також є вшануванням класичного фільму Спайка Лі вісімдесят дев'ятого року Do the Right Thing. А вже ж, ніхто з вас не зміг пропустити цю прекрасну шикарну жіночку, котра є прямим референсом до альбому Ice-T вісімдесят восьмого року Power. І навіть якщо подивитися, зліва жінка, посередині чоловік в блакитному, правіше чоловік в білому. Ми бачимо майже те саме тут. Як же це все прикольно так працює Кендріка. Далі ви бачите цю дівчинку, ви її можете пам'ятати з участі в кліпі Not Like Us, вона там також прикольно танцювала. А тепер мій найулюбленіший момент в цьому кліпі — це коли ось ці два чувака деруться, потім підлітає просто звідки не візьмися жінка, вона вирубає чувака в білому, і все. І все, і все, і сварки нема. Я то думаю, що тут Кендрік натякав на силу афроамериканських жінок, що з ними грати в ігри не можна. Бо чесно, я, бачачи цю сцену, вона мене до чогось відсилає. І я не розумію до чогось, бо мені здається, що я десь цю, ну, схожу сцену я бачила. І я не пам'ятаю, звідки вона. І я промотувала в башці всі фільми, котрі я там дивилася, і я не могла нічого згадати. Тому welcome в коментарі допомагати. А ми поки що переходимо до наступної сцени. Як на мене, вона найцікавіша. Кендрік стоїть посеред кімнати з банером «Ісус рятує бандитів» також. Це пряма відсилка до ось цього мужика, що пов'язаний з лос-анджелеською просвітницькою програмою Gangster Ministries. Вона працює над тим, щоб мінімізувати бандитське насильство в громаді. Ось ці дівчатка на фоні сердець – це взагалі моя окрема любов. Це лос-анджелеський хіп-хоп гурт, до складу якого входять Big Inda, Jazz Cole, Мілі Мо, Ті Вай, Б Б. Вони також були запрошеними гостями шоу Ken and Friends. Їхній стиль, по суті, це просто олдскульний хіп-хоп. І вдягнуті вони відповідно до тих часів. Взагалі, увесь цей їх одяг, луки, якщо придивитися, вони дуже-дуже відкидають у моду та стиль L A в вісімдесяті дев'яності. Чого варті навіть їх ось ці ремені, боже, ну це просто топ. А тепер до найцікавішого з цієї сцени. Двоє людей стоять біля дошки. Вони вдягнуті також у ретро-наряди, а в чоловіка взагалі хайр відповідний. Не засуджую, просто констатую. Це відсилка до популярного американського шоу Soul Train сімдесятих, де усі гості танцювали, а перед цим повинні були розгадати, що написано з літер на дошці. Так от, що відгадано в кліпі, воно написано латиною. Omnia est aliquid. Sorry за мою вимову, в мене латина була останній раз років дофіга назад. Це правда, я вивчала латинь. Перекладається ця фраза як everything is something, тобто все є чимось. І так, це може стосуватись буквально всього, кожного символу, кожного знаку в кліпі Кендріка Ламара. Тобто все, що ми зараз бачимо, все, що коїться тут, воно щось означає і несе якийсь сенс. Я такі кліпи обожнюю. А далі нам на допомогу йде чат джі пі ті. І як я рада, що в мене проплачений чат джі пі ті. Дивіться, з усіх останніх літер, що тут залишилося, в мене чат джі пі ті зібрав це в фразу answer key D T D T. Ми пам'ятаємо, що псевдонімом Кендріка є K-Dot. Якщо прибрати О, то залишиться D T. А також в слові date – дата. Якщо прибрати голосні, то залишиться D T. Тому в результаті ми отримуємо правильна відповідь дата Кендріка.
А яка ж в нас може бути дата? Відповідь у наступному кадрі. Тут буде розгортатися оголошення про різдвяний парад у Комптоні, що кожного року проходить чотирнадцятого грудня. Тож сьогодні або завтра ми зможемо з вами почути другий альбом Кендріка. А звідки така впевненість про другий альбом? В кінці відео я про все це детально розповідаю. А зараз до візуальних пасхалок. А ти поки що став лайк до цього відео. Далі в нас сцена, яка грає на контрастах, бо нам показують людей, що тусуються, танцюють, ковбасяться, ну все гаразд у них. А коли вже показують загальний план, ми бачимо Кендріка в траурі та маленького хлопчика, котрий в текстурах не розібрався. Це відсилка до сцени з фільму Menace to Society дев'яносто третього року «Загроза суспільству», де хлопчик стає свідком стрілянини, в результаті якої гинуть усі, хто потрапляє в поле зору. Ця дитина, вона відображає невинність, яка оточена насильством, смертями, ось цим, ось цією стріляниною в районах L A. Та, якщо бути відвертою, не тільки в районах L A. Посередині кадру ми бачимо рози, що лежать під диском Нейт Дога, уроженцем Каліфорнії. Він має величезну спадщину в хіп-хопі. Наступна сцена. Три жінки танцюють на фоні Б'юїка Джинекс, мабуть, ви хотіли від мене почути, але ні-ні. Це Oldsmobile Cutlass Supreme. Хоч завдяки Кендріку Ламару почала хоч трошки розбиратись в цих ретро-тачках. До тачки під'єднаний дріт з пультиком, який тримає в руках маленький хлопчик. Фанати знайшли референс до архівного фото самого Кендріка, де він сидить з такою машинкою, під'єднаною дротом. Також чоловік, на якого накидається собака, пітбуль. Це дуже популярна порода серед темношкірих жителів гетто. Тому напади пітбуля на будь-кого зрозумілий референс до місць, де зростав Кендрік. Наступна сцена з темношкірим Мойсеєм. Так, я вже сказала, чоловік, що стоїть, нагадує Айзека Хейза на обкладинці його альбому сімдесят першого року Black Moses. Чорна пантера каже сама за себе. Це радикальне угрупування, до якого входили батьки Тупака Шакура. Вони боролися за права афроамериканців, захищали їх від поліцейського насильства та сприяли соціальним змінам. Також на задньому фоні стоїть непримітна, але дуже популярна в США картина Чорного Ісуса. Ви її можете придбати будь-де. Так, ну ми по поверхах пройшлись, а тепер ми копаємо глибше і будемо розмовляти про дуальність. Та перед цим всім я хочу зазначити, що ну, це не кліп. Це візуальна ода знаковим постатям західного узбережжя та класиці темношкірої культури. Причому багато з цих відсилок, вони ж, ну, суто лос-анджелеські. Бляха, так важко сконцентруватися, того що я зараз записую відео, а тут тривога, шахеди летять, і я ще паралельно з тим, як я щось намагаюся компонувати, я слідкую за тим, в якому вони напрямку. Але все, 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 все. Тепер до дуальностей. Бо, по-перше, в кліпі ми бачимо два шарики прив'язані до стільця, два прапори біля Кендріка Ламара. Згадані альбоми Нейт Дога та Айзека Хейза – це подвійні все альбоми, в них було дві частини. Тепер ще згадуємо, що Кендріка Ламара, The Heart Part six що робили? Вони виходили завжди перед альбомами. А тут в нас The Heart Part six виходить в альбомі, тобто також нам натякаючи на те, що потім ще буде альбом.
Ще плюс, в нас два G N X в тизері до альбому. З одного виходить Кендрік Ламар, а з другого я так, ну, вангую, що буде виходити Сіза. Тобто тут всюди йде ось ця цифра два. Також Кендріка Ламара є другий аккаунт в Інстаграмі, де він запостив кадри, які ми ще не бачили, з хромакеєм на бекстейджі, де зрозуміло, що той матеріал, що вони там знімали, ми ще не бачили. А ще Кендрік в образі Майкла Джексона. Чому саме Майкл? В мене є декілька теорій, якщо у вас є ще свої думки, пишіть про це в коментарях. Ну, по-перше, це перетин творчості та впливу. Кендрік і Майкл завжди використовували свою платформу задля того, щоб е, просувати свої ідеї. А тепер уявіть, як Майкл з його Man in the Mirror або They Don't Care About Us закликали до змін. А Кендрік у To Pimp a Butterfly говорить про системну несправедливість і пошук свободи. Друга теорія, а вже ж кинути shade на Дрейка. Бо ми пам'ятаємо ще з зародиша цього конфлікту, біфа Кендріка з Дрейком, що Дрейк хвалькувався, що той от-от і обжене Майкла Джексона по кількості хітових треків. А тут вже Кендрік стане його особистим Майклом Джексоном. Кошмар наяву Дрейка. Та валіть вже шахеди. Третя гіпотеза – тема маски і справжнього себе. Майкл, ви ж знаєте, постійно був у центрі уваги, часто носив маску, щоб відповідати очікуванням суспільства. І це точно може перегукуватися з тим, як Кендрік говорить про поділ між артистом і людиною у своєму останньому інтерв'ю. А тепер детальніше про ось це інтерв'ю. Вони ходили з Сізою до Harper's Bazaar і розповідали про фемінність, чуттєвість і ментальне здоров'я. Кейдот там розповів, що творчість допомогла йому зрозуміти свою м'якість і навчитися балансувати між мускулінністю та фемінністю. Для ефективної комунікації він навчився бути вразливим і відкритим. А тепер згадайте усі разом G N X. Це що? Це яскравий приклад фемінності чи чутливості? Ні, навпаки, мені навіть здається, якщо в альбомі Mister Morale and the Big Steppers він ходив на психотерапію, щоб там улагодити свої проблеми, то він, знаєте, як повернувся з психотерапії більш агресивним, злим і таким, типу, я зараз всіх виїбу. Ну, тут чуттєвістю і фемінністю, і ось цією там якістю навіть і не пахне. Тому мені знову ж таки це натякає на ось цю дуальність, що ми вже бачили, почули цей, е, цю синю кульку, а тепер саме час нам побачити і почути рожеву кульку. Мабуть, в наступному альбомі Кендрік Ламар вже буде нам розповідати про якісь більш інтимні та важкі теми для нього. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, що там може бути, але в нас часу вже дуже мало, тому давайте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати новини репу і хіп-хопу. А якщо ти хочеш зробити більше для цього каналу особисто від себе, то пірнай в опис до цього відео, там на тебе чекає посилання, де ти можеш стати спонсором цього каналу. Welcome! А з вами була Ліза, ви дивилися відео на каналі Відчувай. Ми скоро з вами побачимось в наступному відео. Па-па!